Я, Павло Павлович, скажу більше. Більше. На реконструкцію котельні, на реконструкцію, вдумайтеся, котельні в селі Липовець, де всього-навсього 140 учнів, чи може більше? Більше? Ну, може 200. Де 160 тисяч? На будівництво харчоблоку в селі Березові 300 тисяч. Обласна облдержадміністрація виділила.
Тамара Іванівна.
Губаль
До нього питання, да.
Ще одне питання вам хочу сказати.
Я вже маю бути головою обласної адміністрації. Що би?
Ви кажете, де дівалися гроші?
Я взагалі не розумію, про що ми говоримо.
Ну де се дівали? От у Яблунівці на туалет 600
Що з коштами зв'язано?
У вас є вища освіта, могли б розуміти.
тисяч. 600 тисяч.
Степень освіта.
То не
Я говорю нормально.
Я вижу.
секрет ні для кого. На добудову того туалета було виділено
Слабо.
Я був відмінник у школі, як
весною у 2015 році 600 тисяч, Павло Павлович.
Таке є говорю.
Я.
То золотий туалет, мабуть, був. Позолочений, по крайній мірі.
З хлібом золотим.
А яке відношення має Марія Федорівна до того, що ви кажете?
Ні, я лиш просто кажу, де се дівали гроші.
Якое? Ну,
Ще вам раз кажу. Тамара Іванівна, дітище Василя Івановича ми виділи всі. Дітище. Мене одно лише. Но не треба було то робити. Треба було зробити повністю проєкт. Повністю проєкт. І ви в курсі діла були того проєкту. В курсі, ну, Марія Федорівна, в курсі діла були. Ви кажете за вікна. Вікна, які є поставлені в цій школі, Павло Іванович Балога поставив ті вікна, які дав 150 тисяч. Він давав 62,5 тисячі на школу. Рішенням виконкому було прийнято поміняти всі 60 вікон і 5 дверей. Все, за ті гроші. Хоча тоді Павло Іванович Балога дав не 150 тисяч, а 320 тисяч. А де другі? 350 де? Що це за ній зробило? Ви знаєте самі. День села, там, бульки, бульки.
Це зробило вашу честь.
Та не можу.